Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Bezpeka.club. Сьогодні у нас на огляді система відеоспостереження Tenda. У цьому відео ми розглянемо poe лінійку Tenda. Це камери та реєстратори. Підключимо та налаштуємо систему, поговоримо про її переваги і особливості. Поїхали!
Bezpeka.club – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Ще декілька років тому створити просунуту систему відеонагляду для звичайного користувача було складною задачею, і без залучення спеціаліста ніхто б цього не робив. Але технології не стоять на місці, і сьогодні вирішити питання з системою відеонагляду можна без залучення інженерів або компаній. Все можна зробити самостійно, купивши набір для відеонагляду, один з яких сьогодні знаходиться у нас на огляді. Це комплект від компанії Tenda, який складається з poe камери та poe реєстратора. Одна з основних фішок poe обладнання Tenda – це простота підключення, налаштування та використання всієї системи відеоспостереження. Працює все за технологією Plug-n-Play. Ви просто під'єднуєте все між собою, обладнання конектиться і починає працювати без додаткових маніпуляцій. Звісно, потрібне подальше налаштування, але воно цілком просте і не вимагає глибоких знань. Сам модельний ряд обладнання Tenda невеликий, але повністю перекриває потреби домашніх і офісних систем безпеки. Всі камери лінійки Tenda оснащені аналітикою. Розумний алгоритм розпізнавання людини може точно ідентифікувати людську фігуру та допоможе уникнути хибних тривог. Загалом лінійка поділяється на Soho та SMB. Soho камери призначені працювати із мобільним застосунком. Всі вони оснащені Wi-Fi модулем, мікрофоном, динаміком та слотом під microSD-карту. Розділ Soho включає в себе три серії – CP, CT та CH. CP-серія – це домашні поворотні камери з інфрачервоною підсвіткою. CT-серія – це вже циліндричні камери, які можуть бути встановлені на вулиці, оскільки мають захист від пилу та вологи, оснащені двома потужними LED-прожекторами та двома інфрачервоними діодами, що забезпечують кольорове зображення в темному середовищі. CH-серія – це вуличні wi-fi камери відеоспостереження з панорамним оглядом і нахилом. Вони мають 4 потужних лампи підсвічування, дві інфрачервоні, дві білі, і велику діафрагму 1,6, що забезпечує кольорове нічне бачення на відстані 30 метрів. Крім того, ці камери підтримують три режими нічного бачення – кольоровий, чорно-білий та розумний, що зменшує світлове забруднення. Також серія CH не боїться сонячних променів, дощу, вітру та штормової погоди, оскільки відповідає стандарту пилу та водонепроникності IP65. Модельний ряд Soho камер починається з 2 мегапікселів і закінчується 4 мегапікселями. SMB камери вже призначені працювати з реєстраторами. Вони мають дротове підключення та підтримують стандартний poe протокол живлення, а також можуть працювати від блоку живлення 12 вольт. Розділ SMB поділяється на IT-серію та IC-серію.
Або, простіше кажучи, циліндричні або купольні камери. В кожній з серій можна обрати камеру роздільною здатністю на 3 або 4 мегапікселі, нічне бачення інфрачервоне або кольорове з LED-підсвіткою та живлення 12 вольт або по стандарту poe. Щодо відеореєстраторів тут все просто. На вибір доступно 6 моделей: на 4 канали з poe або без, на 8 каналів з poe або без та на 16 каналів, відповідно з poe або без. Зауважимо, що реєстратори Tenda підтримують роботу з хмарним середовищем, що дозволить вести архів не тільки на жорсткому диску, а й на хмарі. Зараз давайте усе підключимо. Все, що нам треба, це підключити блок живлення до реєстратора, мережевий кабель до інтернету та камеру до PoE-порту. Також нам для зручного налаштування знадобиться монітор. Зауважимо, що реєстратор та камеру ми дістали з коробки і до цього нічого не підключали. Під час першого вімкнення реєстратор зустрічає користувача серією вікон із базовими налаштуваннями. Обираємо мову українська, обираємо часовий пояс. В Києві це UTC плюс 2. Окей. Далі задаємо пароль. Натискаємо «Активувати». Можна також задати графічний ключ, щоб кожен раз не вводити пароль. Можна підключити до інтернету. Тут можна зісканувати з мобільного телефону, попередньо завантаживши застосунок, щоб мати віддалений доступ до реєстратора та відповідно до камер. І одразу бачимо, що підвантажилася камера. Як бачимо, все дуже просто, тобто компанія Tenda дійсно реалізувала механізм Plug-n-Play у своїх системах відеоспостереження, бо ми просто дістали все з коробки, під'єднали камеру до реєстратора і одразу бачимо зображення. Також додатково бачимо тут, можемо перейти у вікно відтворення, тут буде зберігатися архів записів, можна обрати по якомусь каналу або OC, тут обираємо дату, за який період хочемо подивитися записи, конфігурація. Тут налаштовується камера. Ось наша камера підтягнулася, вона онлайн. Налаштування сховища, розклад запису, розклад запису за тривогою. Можна намалювати сітку виявлення, тобто зону виявлення, налаштування мережевих даних, конфігурація системи, назва пристрою, мова. Тут інформація про наш пристрій, його назва, модель, серійний номер, версія прошивки та інше. Інформація про під'єднані камери, оновлення програмного забезпечення, журнал пристрою. Тут публікуються усі дії, які були зроблені на пристрої. Також є діагностика та обслуговування, де ми можемо скинути реєстратор до заводських налаштувань.
Отже, як бачите, підключення та налаштування дуже просте та інтуїтивно зрозуміле, тож впоратися з цим зможе майже будь-яка непідготовлена людина та навіть дитина. Нижче в описі я залишу посилання на модельний ряд камер та реєстраторів Tenda, які представлені на нашому сайті. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Нагадаю, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на системи відеоспостереження. Оскільки Bezpeka.club є авторизованим партнером Tenda на території України, то ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору, монтажу і налаштуванню. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. На цьому в мене все. Будьте в безпеці. Слава Україні!